Вітаю вас у бізнес-класі. Багатство йде на користь тому, хто заощаджує час, сказав польський філософ Станіслав Лем. Ми спробуємо у короткому викладі економічних новин розповісти про все найважливіше цього тижня. Отже, сьогодні у нашій програмі. Нове авто від закарпатського виробника. Свіжий курс валют – найактуальніші валюти для закарпатців. Літній туризм з екстримом. Яких збитків несе туристична галузь від мукачівської кризи? Американські гроші для Закарпаття. Таким був лейтмотив зустрічі в Ужгороді надзвичайного і повноважного посла С Ш А в Україні Джефрі Паєта з головою Закарпатської облдержадміністрації Геннадієм Москалем. За останні десять років одна з найперспективніших в економічному плані областей не отримала жодної свіжої іноземної копійки. В області працюють кілька підприємств з американськими інвестиціями, але цього занадто мало, щоб говорити про серйозний економічний вплив на формування місцевого бюджету. Джефрі Паєт мав нагоду оцінити туристичні принади області як з вікна свого автомобіля, так і піднятися на Говерлу. Крім цього, у посла відбулася екскурсія на лижну фабрику «Фішер» та візит на підприємство, яке працює на американських вкладеннях.
But there is much greater potential,
Але потенціал, який існує, він набагато більший.
leveraging uh, the strategic geography of Zakarpatska Oblast
Адже можна скористатися дуже вигідним географічним становищем Закарпатської області
and the extraordinary natural resources
і чудовими природними ресурсами,
uh, that are so visible to anybody who travels through this part of Ukraine.
які просто очевидні для того, хто приїжджає в цей регіон України.
So I look forward to remaining engaged on these issues,
І я сподіваюся залишатися в контакті з керівництвом області з цих питань,
building on the efforts which were led by Prime Minister Yatsenyuk and many cabinet members at the U S Ukraine Investment Summit last week in Washington.
розвиваючи ті досягнення, які вдалося здійснити прем'єр-міністру Яценюку і багатьом українським представникам уряду, що відвідали минулого тижня інвестиційний форум у Вашингтоні. Це Луганська область.
Я сказав пану послу своє е, занепокоєння, що з дві тисячі п'ятого року, на жаль, не реалізувався на Закарпатті жодний інвестиційний проект і просто приостановився.
I told Mister Ambassador about my concern that since two thousand five, unfortunately, not a single investment project came to fruition in Zakarpattia, which means that something is wrong here.
Значить, що то не то. Якщо щось ми сіємо в землю, воно не росте, значить, є якісь е, причини.
If we sow seeds in the soil and there is no fruit, then there is, there must be a reason.
Тому на питання, е, з чим помогти, я пану послу сказав: поможіть хоч одним інвестором.
And when he asked me how we can help you, I told Mister help us At least one industry.
Хай створить хоч одне робоче місце, десять, сто, скільки може.
Let him create one, ten, hundred jobs.
А я, з своєї сторони, гарантую, що на корупційну складову він не потратить навіть півцента.
And on my part, I will guarantee that he will not spend even
Україна підписала меморандум про економічну і фінансову політику щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом і очікує отримання чергового траншу в один і сім десятих мільярда доларів. Про це у Фейсбук написав заступник міністра фінансів Артем Шевальов. Таким чином, Україна очікує, що Рада директорів ем ве еф вже найближчим часом зможе ухвалити рішення про виділення Україні чергового траншу, який повністю піде на зміцнення золотовалютних резервів ен бе у. ем ве еф може розглянути виділення Україні другого траншу уже тридцять першого липня. В управління британській компанії можуть бути передані кілька українських митниць. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Серед них названа і Закарпатська митниця. Давайте послухаємо пряму мову.
Вчора у нас відбулася зустріч з однією з компаній, це британська компанія, яка має значний досвід в управлінні митницями, яка має значний досвід в управлінні митницями в Європі. І сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про створення невідкладно робочої групи щодо передачі низки митниць в управління британській компанії. Ми розглядаємо в першу чергу це Закарпатська, Львівська, Волинська, Чернівецькі митниці, які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і які повинні навести, на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою, друге – це збільшення доходів митниць, і третє – це інституційна спроможність взагалі митної служби як такої. Тобто експериментально ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни. Голова Державної фіскальної служби отримав відповідне доручення. Ми з міністром фінансів займаємо єдину позицію, і ці експериментальні митниці дадуть можливість нам натренувати, в тому числі і нових українських митників, для того, щоб вся система митної служби, яка залишається корумпованою, яка залишається пострадянською і, на жаль, не виконує своєї основної функції, це збір доходів і прозорість і чесність при митному оформленні, була реформована в найкоротші терміни.
Новий автомобіль від закарпатського заводу «Єврокар» «Шкоду Супер Б вісім» презентували ще у лютому цього року, а у ці дні відбулося відкриття лінії з її виробництва. Нагадаємо, що компанія «Закарпатавто» розпочала свою роботу на автомобільному ринку в області у дві тисячі третьому році. На теперішній час компанія є офіційним дилером з продажу нових автомобілів «Шкода», «Міцубісі», «Сіат» і «Лада», а також єдиним сервіс-партнером «Ауді» в Закарпатській області. Це підприємство є бюджетоутворюючим в Ужгородському районі.
п'ять відсотків за рекламу кожного автомобіля.
Ось так жартома із хорошим настроєм вперше на новій моделі автомобіля, зробленого руками закарпатців, проїхався очільник області Геннадій Москаль. Якби такі події хоч раз на місяць, край би процвітав. А так, з дві тисячі п'ятого року Закарпаття не отримало жодного нового інвестиційного проекту. Уже наступного тижня Геннадій Москаль планує велику нараду з інвесторами. Для голови ОДА екскурсія на завод не перша. У дві тисячі першому році він брав участь у відкритті підприємства.
Перше, у дві тисячі першому році, це був червень місяць, пан Боярин скаже, приїхав Боярин, приїхав, хто фінансував, керівник Укргазбанку тоді Василь Горбаль, приїхали представники «Шкоди» і концерну Volkswagen. Це був червень дві тисячі першого року, це перший інвестиційний проект був. У грудні дві тисячі першого року вийшов, вийшов перший машина «Шкода».
Перші вісім «Шкоди Супер-Б» нового зразка успішно пройшли тест-драйв. Чеські інвестори надали дозвіл на серійне виробництво, яке розпочнеться вже у вересні цього року. А в жовтні очікують офіційну презентацію цієї моделі в усіх автоцентрах України. Такі підприємства, як «Єврокар», створюють нові робочі місця, нову продукцію і тому сприяння з боку держави у цьому процесі ключове.
Я думаю, что это очень-очень позитивно. И сразу мы получили информацию, что мы здесь используем одно процент мощности завода. Для нас всех, для инвесторов, так тоже как задание для властей, для Федерации работодавцев, для всех должно быть это загрузить фабрики, использовать эти мощности, которые существуют, и развивать регион.
Гроші не потрібно просити від фондів, їх можна заробити, переконаний член наглядової ради ПАТ «Єврокар» Володимир Панов. В Україні, наголошує, є безліч можливостей, які варто використати.
Раньше из конвейера сходили автомобили, мы не всегда приглашали гостей. Но в тех условиях, в которых развивается наша страна сегодня, в этом депресснике всеобщем, экономическом, мы решили сделать этого события, потому что у нас на Украине наши рабочие, наши инженеры с нашими партнерами выпускают автомобиль, о котором сегодня говорит весь мир.
Керівництво заводу вірить, що, незважаючи на економічну кризу, попит на нову автівку буде і на внутрішньому ринку.
Ну, сподіваємося на те, що купівельна спроможність українських громадян зросте. А якщо ми будемо працювати, будуть отримуватися зарплати, значить, появиться можливість купувати машини, і вони будуть відповідати вимогам тим, які на сьогодні до них пред'являють європейські, да, наші колеги і працівники.
Закарпаття з унікальними транскордонними можливостями може стати каталізатором економічної євроінтеграції нашої країни. Проте вже вкотре регіон займає останні місця в національному рейтингу інвестиційної активності.
Наша наступна рубрика про ціни на валютному ринку України. Які показники змінилися, які залишаються сталими, давайте дізнаємося у нашому валютному огляді.
Долар США купують за двадцять гривень сімдесят копійок, продають за двадцять одну гривню дев'яносто сім копійок. один євро коштує купівля двадцять два сімдесят чотири, продаж двадцять чотири шістдесят два. сто угорських форинтів купівля сім чотирнадцять, продаж дев'ять тринадцять. десять російських рублів купують за три гривні сімдесят сім копійок, продають за чотири гривні дев'ятнадцять копійок. Англійський фунт стерлінг коштує купівля тридцять один дванадцять, продаж тридцять три вісімдесят один. Польський злотий купівля п'ять п'ятдесят п'ять, продаж п'ять дев'яносто шість. Чеську крону купують за вісімдесят одну копійку, продають за вісімдесят дев'ять. Румунська лея коштує купівля чотири гривні шість копійок, продаж п'ять гривень шістдесят шість копійок. Туристичне Закарпаття постраждало після подій у Мукачеві. Про це стверджують фахівці галузі. Мовляв, цілі групи відмовляються від поїздок, бо це нібито небезпечно. Натомість місцеві мешканці небезпеку не відчувають і живуть своїм життям. Та й закликають подорожуючих відкинути страхи та насолодитися гостинним краєм і його принадами. Як надзвичайна ситуація вплинула на туристичні потоки серед літа, дізнавалася Неля Янчук.
Збройний конфлікт в Мукачеві одинадцятого липня став однією з головних тем, яку обговорювала вся країна. Блокпости на трасі Київ-Чоп, Б Т Р при в'їзді в Ужгород – все це не могло не налякати навіть найбільш хороброго туриста. Туризмознавці б'ють на сполох.
Природу, а не, скажімо, якісь там Б Т Р, які випадково приїхали.
В перші три дні після конфлікту від запланованих поїздок на Закарпаття відмовилась велика кількість туристів.
Повинні приїжджати і відпочивати. А ця... Ми спостерігали позитивну динаміку. А, а, попит нашого туристичного продукту в Закарпатті був, але після цих подій, особливо на іноземці звертають на це увагу. Ми кілька акцій мусимо скоригувати в плані час проведення і кількості людей, які збиралися приїхати. Посилаються на те, що мають багато інформації негативної про Закарпаття.
Аби зустріти туристів в Ужгороді, достатньо просто вийти на вулиці. Так зробили і ми. Після недовгих пошуків зустріли туристів з Тернополя та Києва Марію та Женю. Питаємо, то страшно чи ні їхати нині на Закарпаття?
Нет, совершенно не страшно. Нечего бояться. У нас вроде есть милиция, она нас бережет. <laughs>
Мені взагалі не було страшно, тому що, ну, по-перше, Ужгород – це не Мукачево, а по-друге, я не вважаю, ну, що потрібно чогось боятися, тому що, по-перше, якщо завжди чогось боятися, то ніколи нічого не побачиш і завжди, ну, можна просто закритися в квартирі і сидіти там весь час.
Фестивалі, які організатори у зв'язку із подіями в Мукачеві перенесли на невизначений термін, туризмознавці коментують лаконічно. Перенесений означає відмінений. Проте кажуть, культурне життя Закарпаття від цього не постраждає.
Ті фестивалі, які не надіялися на державний бюджет, ті не переносяться. Тобто, які фінансувалися бізнесменами, які фінансуються громадськими організаціями, все нормально, нічого е, трагічного не сталося. Ті фестивалі, в яких були надії на е, фінансування з боку обласної влади чи районної, помінялася влада, да, і вже немає фінансування, тому що легко зараз сказати, ну розумієте, вам обіцяв тот, його вже немає. Е, тому такі фестивалі заслуговують взагалі на зникнення, їх не треба було і починати.
Втім, менша кількість туристів має й позитивні сторони. На кордонах немає черг, як це зазвичай буває у літній період. Стояти годинами на пропускному пункті туристам зараз не доведеться. І найголовніше для самих туристів – туристичні агентства знизили ціни в рази.
Чудово відпочивати. Ми самі з Києва, передаємо всім привіт.
Відпускний період у самому розпалі, і хоча українці стали прискіпливіше рахувати власні гроші, все ж заслужений відпочинок має бути. І якщо зекономити на вартості подорожі виходить не завжди, то хочеться принаймні поберегти власні сили, а більш завбачливим навіть вдається вигідно відпочити. Як? Дивіться у відеоматеріалі.
Літня спека в Україні в гарячий сезон відпусток спонукає відпочивальників відчути всі переваги банківських онлайн-послуг. У той час, як вокзальні каси втомлюють чисельними чергами, Приватбанк тішить своїх клієнтів можливістю придбати квиток на потяг, автобус чи авіасполучення усіх напрямків за кілька секунд і без зусиль.
Найпростіше придбати квиток у відділенні або в терміналі самообслуговування. У відділенні наші працівники якісно та швидко нададуть вам інформацію про наявність вільних місць і доступних напрямків. Також купити квиток на поїзд можна на сайті білет крапка пе бе крапка ю а і через інтернет-банк Приват двадцять чотири в режимі одного кліку з будь-якої карти, оплативши за квиток з будь-якої карти Українського банку.
Квитки, придбані у Приватбанку, не потрібно роздруковувати чи обмінювати на паперові. Сучасні гаджети економлять ваш час і навіть гроші.
ВІП-клієнти, які там за кордоном, вони вже давно користуються цією послугою, що через інтернет-банкінг Приват двадцять чотири або на сайті собі придбають квиточок на літак, і там завжди є знижка на літаки, це п'ятнадцять відсотків повертається на бонусний рахунок.
Зручно та вигідно залізничні квитки можна придбати за сорок п'ять діб до відправки.